Незабаром у Львові відбудуться змагання з боксу на відкритий кубок командувача сухопутних військ, у яких візьмуть участь військовослужбовці різних родів військ. Наразі триває активна підготовка збірної команди військово-морських сил, яку очолює начальник кафедри фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки і спорту підполковник Ворона Валентин.
Командувач військово-морських сил поставив завдання якісно підготувати збірну команду та представити військово-морські сили в цих змаганнях. Тому ми відібрали кращих представників цього виду спорту. До складу команди війшли військовослужбовці з морської піхоти, курсанти Інституту військово-морських сил.
Щоденно, двічі на день, учасники команди тренують свій дух та бойову майстерність, адже до змагань залишилось менше 3 тижнів.
Наші військовослужбовці найкращі, тому що вони захищають нашу країну і мають такий сильний дух, що навіть за такий обмежений період часу для підготовки до цих змагань ми приїдемо і покажемо найкращі результати.
Аби підготовка у хлопців була на високому рівні, цьому сприяють відповідні спортивні заклади.
З нашої сторони ми предоставляємо хлопцям все, що у наших силах, тренерів, зал та спаринг-партнерів. Ми позитивно відкликнулися та допомагаємо їм підготуватися до цих змагань.
Володимир військовий, який під час захисту батьківщини отримав суттєве поранення. Незважаючи на травми, хлопець разом з іншими сьогодні готується до змагань, на яких готовий показати кращі результати.
Для мене це честь виступити на таких змаганнях. Підготовка з кращими робить тебе кращими, тому я сподіваюся, що всі підійдуть в кращих своїх кондиціях. І ми покажемо, що ми не тільки можемо нищити окупантів, а ще й боксувати.
Підготовка команди відбувається не лише з боксингу, але й тренуваннями з функціональної підготовки.
Для козаків сьогодні створені максимально сприятливі умови для їх тренування і для того, щоб вони виборювали золоті медалі на змаганнях будь-якого рівня.
Тож бажаємо майбутнім учасникам збірної команди військово-морських сил результативних тренувань та жаданої перемоги.